Стрес, страх та нерозуміння, що буде далі. З такими думками майже кожен українець живе тривалий час. Особливо велике психологічне навантаження переживають військові. До захисників треба ставитись з розумінням, кажуть дніпряни.
З точки зору психології можна сказати, що до них треба звертатись дуже обережно, не переходити на якісь особисті теми, не підвищувати на них тон.
Не задавати прямих питань, які можуть визвати неприємні відчуття і якісь неприємні емоції, але не замикатись в собі, не уникати цього, просто висловлювати більше слова підтримки.
В свої 10 років хлопчик Алік вже розуміє, що до військових потрібно ставитись із пошаною.
Поважати військових, дякувати, допомагати армії та користуватися місцем.
Не менший стрес переживають і рідні наших захисників. Анастасія – дружина військового, який знаходиться в російському полоні вже понад 2 роки. Жінка не стримує сліз, каже, що думками вона завжди з чоловіком. Сподівається, що він повернеться до них з донькою живим.
Важко усвідомлювати, що твоя дитина при живому батькові зростає без тата. Найбільший страх, ну це, напевно, за нього, який я взагалі маю, це дочекатися тіла з полону, не живого чоловіка у труні. Це є нашим найбільшим страхом.
Анастасія каже, їй було настільки складно, що сама вже не справлялась. Довелось звертатись по психологічну допомогу.
Я не розумію, чого так, чому саме ми, чого саме наша родина переживає такі складні моменти, такі складні часи в той час, як інші живуть своє прекрасне життя, ні про що не думають, гуляють по паркам, бавлять своїх дітей, а моя дитина кожного ранку має шанс почути страшну звістку.
Фахівці говорять, окрім внутрішніх проблем, зараз почастішали і випадки непорозуміння між цивільними та військовими. Психологиня Світлана наголошує на тому, що до кожної людини, так і до окремого випадку, потрібен різний підхід.
Я б не складала це все в щось таке, в один якийсь правило, в одне якесь правило, да, в один якийсь такий контекст, що ми маємо, це якщо це військовий, то ми маємо говорити отак от або отак от спілкуватися. Ні. Це дуже залежить від того, чим людина займалася до того, як стала до лав Збройних сил. Це дуже впливає, де, ну, як людина виховувалася, чим вона займалася, який в неї характер, який в неї там темперамент.
Говорячи про непорозуміння між військовими та цивільними, каже, все через те, що захисники частіше перебувають в емоційній напрузі, а цивільні не завжди це розуміють.
Як нам, цивільним, до військових, це Бути більш толерантними і спокійними. Бо люди, які знаходяться в зоні бойових дій, які на війні, вони мають будувати якісь такі навички виживання, вони по-іншому реагують і ведуть себе, коли стан тиші.
Ті, хто пережив війну, ніколи не будуть такими, як раніше. Своє здоров'я, свій спокій вони віддають за наше життя. І це потрібно пам'ятати та ставитись до всіх із розумінням, терпінням та величезною повагою. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Сергій Марченко, Dnipro TV.